Доброго ранку. В понеділок вранці біля четвертого під'їзду Верховної Ради зібралися люди в камуфляжі. Дехто з них перекриває вхід трішки далі. Вхід до четвертий під'їзд. Доброго ранку, громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Розкажіть, хто ці люди і що вони вимагають? Хто ви? Ну, яку ви організацію представляєте? Що ви тут робите? Розкажіть. Нічого не говорять люди, одягнені в маски.
Зараз просто вказівка нічого не говорити.
Ну, а хто ви? Можете представитись хоча б?
Друга сотня самооборони свободи імені Святослава Хороброго.
А які ваші вимоги?
Іншого поки сказано не говорити.
У вас зброя справжня?
Ви сумніваєтесь?
Люди зі зброєю.
А як ви без зброї ходите?
Я? Я журналіст. Навіщо мені зброя?
Так тим більше. Журналістам в першу чергу.
Моя зброя слова.
Я в Крыму. А у нас пока, слава богу, без зброї. Привет.
Добрий день.
Добре.
А, громадське телебачення, Сергій Андрушко, скажіть, що це за люди?
Це, власне, зібралися сьогодні громадяни, тут різні представники, тут є і свободівці, є представники самооборони Майдану. А сьогодні напружена ситуація в країні. Вчора пізно ввечері поступила розвідінформація про те, що в Києві сьогодні можлива провокація із штурмом Верховної Ради, саме організована з Росії. І для того, щоб унеможливити провокації, було прийнято рішення сьогодні забезпечити, в тому числі громадськістю, людьми з Майдану, контроль над зовнішнім периметром Верховної Ради.
А, ну, у нас немає правоохоронних органів.
У нас є правоохоронні органи, але ж ви розумієте, що ці правоохоронні органи роками створювалися на базі корупції, особистої відданості Януковичу і так далі. І тому їх треба, під, їх треба підсуль, підсилювати громадськістю. І це не є правоохоронці, це є просто громадяни легальною, легальною зброєю, звичайно, все легально, все, ніяких абсолютно немає застережень, законно все.
Ну, вони зі зброєю, ви в курсі? Легально.
Більше того, ну, ми ж живемо в такий час, що, ви знаєте, коли ми будемо придиратися до того, що хтось ходить зі зброєю, то, ну, давайте ми краще будемо питати, чому в Луганську, в Донецьку, в Криму ходять сепаратисти і терористи зі зброєю, а не люди, які захищають Україну тут зараз від можливих провокацій. Тому, ну, я думаю, це правильна постановка питання.
А як же заява міністра внутрішніх справ Авакова, який сказав, що потрібно здати зброю всім?
А це ж все легальна зброя, це ж не вогнепальна зброя, це ж травматична зброя або е, там палиці якісь пневматична, це ж не заборонено взагалі законом. Це легально, по українському законодавству нинішньому це легально абсолютно. Це ж не є, це ж не то, що з автоматами Калашникова, з гранатометами стоять. Це абсолютно все легальна зброя, тому е, це конкретно це, це сотня Святослава, сотня самооборони Свободи, яка пройшла весь Майдан від першого дня і яка брала участь в самих гарячих точках, в самих з, з боях, в самих протистояннях. Це люди, які е, просто захищають зараз Верховну Раду від можливих провокацій е, російської агентури. Тому, мені здається, це абсолютно нормально. І більше того, міліція сьогодні співпрацює з усіма цими громадськими формуваннями з Майдану. І ця співпраця триває вже з першого дня, як тільки змістили Януковича. Спільні патрулі ГАІ з Автомайданом, спільні патрулі самооборон з П П С. От, до речі, сотник цієї сотні Євген Карась, відомий політичний громадський активіст, він теж може прокоментувати, якісь питання йому можна задати.
Добрий день. Скажіть, що роблять люди в масках і зі зброєю біля Верховної Ради?
Ну як? Ми зараз захищаємо громадський порядок, виконуємо свої функції самооборони.
Від кого?
Кого? Ну, очікується зараз провокація, тому що мала інформація, що дуже багато навезено е, різних російських провокаторів та ФСБшної агентури. На днях на Оболоні е, завезена була, чергова вже тітушки давно були зникли з Києва, знову з'явились, тобто організована група людей на Оболоні десь одну машину спалила, два угнала, там навіть якісь там дитячі велосипеди поламали, тобто вони рухались організованою групою. Оболонська самооборона їх відслідковувала, але так як це була велика, великий натовп, то не змогли їх зупинити. Відповідно, і е, сьогодні може бути таке, що теж от після цього референдуму псевдо, е, що відбувся в Криму, вони теж будуть намагатися дестабілізувати ситуацію десь і в столиці України, для того, щоб уже таким чином якось е, достати свої підстави, або щоб ми відвернули свою увагу від тих безчинств, які коять російські війська в Криму, або ж взагалі навіть таким чином зробити якісь підстави для ведення військ, тобто в, в Україну. Тобто, наприклад, вони зараз е, можуть туди пригнати там ряжених тітушок, які е, там організують там штурм Верховної Ради, почнуть якусь там стрільбу, вибухи, і Путін вже скаже, що у них десь в столиці неспокійно, тому ми, ми вимушені втрутитися. От. Тому наша, наша мета, тобто зараз уже е, забезпечувати громадський спокій, того, щоб відбувалося вже просто відновлення державного механізму. Ну, а крім того, що його відновлення, звичайно, і його очищення, тому що ще е, робота по встановленню якби нормального українського суспільства, вона лише починається, тобто ми це все прекрасно розуміємо.
Дякую.
Можна буквально на одну хвилину?
Отже, ми можемо також подивитися, як виглядає Верховна Рада в понеділок вранці з центрального входу. Зараз я підійду, і ви зможете побачити, що відбувається біля центрального входу. Майдан а, біля центрального входу Верховної Ради, він переповнений ось людьми в камуфляжі. Ви бачите, які стоять і, власне, стоять колоною перед громадянами. Ось як виглядає, власне, центральний вхід. Отже, люди в камуфляжі з палицями стоять біля Верховної Ради. А з іншого боку, вон ось інші ще підходять якісь люди, одягнені в камуфляж. Вони стоять проти людей, от охороняють, тобто люди не можуть піти ближче. Добрий день, громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Розкажіть, що вас привело до Верховної Ради? Доброго ранку, громадське телебачення.
За мир у всьому світі, на Україні, у Криму за мир.
Ага. Громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст. Скажіть, що вас привело до стін?
За мир, за мир, щоб у Криму, щоб фашистів російських вивели з Криму.
Ага.
Фашистуючих молодчиків, які топчуть нашу землю своїми чоботами, своїми танками, БТРами, щоб їх вивела Росія з Криму. Ми йде, будемо йти мирною ходою у Крим.
Дякую.
Оце пенсіонери і немощні.
Підемо всі в Крим. У мене невістка з Криму, дитинка три місяці народилася.
Да. Навіщо, навіщо кров?
Я піду визволяти своїх родичів у Криму, заберу їх у Київ сюди. То вони мене запрошували. Закривайте свої хати і їдьте до нас. Закрийте на замок, їдьте у Крим. А тепер ми з Криму їх заберемо до себе в Київ.
Дякую. Також під'їхав мікроавтобус з колонками. Біля самого входу до стін Верховної Ради можна спостерігати людей в камуфляжі із щитами міліції чи інших представників правоохоронних органів біля Верховної Ради не видно.